Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. І пропоную вам послухати українську народну казочку, яка називається «Коза дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». Як розсердився дід на сина, та й вигнав його. На другий день посилає дід другого сина, меншого, козу пасти. Пас-пас хлопець цілий день ту козу аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт доганяти став, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От як розсердився дід на меншого сина, та теж його вигнав, а на другий день посилає вже жінку козу пасти. Пасла вона козу цілий день пасла, а ввечері стала додому гнати. Дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла». От розсердився дід на бабу та й її прогнав. На четвертий день погнав він уже сам козу пасти. Пас-пас цілий день, а вечором погнав її додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила і не їла, бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От тоді дід розсердився, схопив палицю та як став її по бокам лупити. А вона злякалася, вирвалася та й втекла в ліс. У лісі бачить коза, стоїть зайчикова хатка. Вона туди вбігла та й заховалася на печі.
От прибігає зайчик додому, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: "А хто-хто в моїй хатці живе?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Як злякався зайчик, вибіг з хатки, сів під дубком та й плаче. Коли це йде ведмідь та й питає: "Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, ведмедику, — каже зайчик, — коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А ведмідь каже: "От я його щас вижену". Пішов до хатки та й каже: "А хто-хто в зайчиковій хатки?" А коза каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Злякався ведмідь та й втік. Знову сидить зайчик плаче, коли це йде лисичка та й питається: "Зайчику, чому ти тут сидиш, чому ти плачеш?" А він каже: "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Так я його щас вижену". "Ні, не виженеш, бо ведмедик гнав не вигнав, то й ти не виженеш. Ану, пішли". Пішли вони, а лисичка й каже: "Хто-хто в зайчиковій хатці сидить?" А коза каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Злякалася лисичка та й втекла. Знов сидить зайчик плаче, коли це йде вовчик-братик та й питає: "Чому ти, зайчику, тут плачеш сидиш?" А зайчик каже: "Та як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?" А вовчик каже: "Зараз я його вигоню". А зайчик каже: "Ні, не вигониш. Гнав його ведмедик та й не вигнав, лисичка гнала та й не вигнала". А вовчик каже, братик: "А я вигоню". Підійшов та й каже: "А хто-хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Злякався вовчик та й втік. Знову сидить зайчик плаче. Коли це лізе рак та й питається: "Зайчику, чому ти плачеш?" А зайчик каже: "Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?" А рак каже: "Я його вигоню". А зайчик каже: "Ні, не вигониш, ведмедик гнав, не вигнав, лисичка не вигнала, вовчик братик не вигнав, то й ти не вигониш". А рак каже: "Пішли, вигоню".
Прийшли вони до хатки, а рак і питається: "А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?" А коза каже: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак лізе тихенько, в хату заліз, на піч зібрався та й каже: "А я рак не барак, ущипну, і буде знак". Та як ущипнув козу, коза злякалася, вибігла з хатки та й побігла в ліс. Зайчик зрадів, та так він вже дякував ракові та й став собі жити в своїй хатці. Діти, чи сподобалась вам казочка? А про кого вона була? Так, хто купив козу? Так, а хто пасти ходив козу? В чию хатку забралася коза? Хто хотів вигнати козу? А хто ж вигнав? Так, умнички. Малятка, я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення.